Ну, ми з Алісою пішли на центр. Ми з Алісою вирішили, так як
Своє досягнення мети. Але відкрити їх потрібно лише на п'ять сходин. Говорила для забезпечення досягнення мети.
А приклад є?
Потім усі діляться зараз. Потім усі, всі діляться сидячи тут на
Ви вже витратили. І так, будь-який вибір – це рішення, прийняте при великій кількості альтернативних варіантів та необхідності враховувати різноманітні фактори. Є такий вираз: щастя – це коли ранком хочеться йти на роботу, а після роботи – додому. Відколи живе людство, існує проблема вибору занять трудової діяльності, професійної кар'єри. Слово «професія» виникло на землі як найвище і найдосконаліше творіння природи.
Які ваші професійні інтереси і схильності? Стисло ми називаємо їх словом «хочу». По-друге, оцінити, які ваші професійно важливі якості – здоров'я, кваліфікація та здібності, які визначають в кінцевому рахунку вашу професійну придатність і можливості. Простіше кажучи, відповісти на те питання, яке у нас можу. По-третє, дізнатися, які професії користуються попитом на ринку праці.
Потім, ну, обучення.
Першою ступінькою моєї кар'єри це перше буде самопізнання і саморозвиток, друге – це мотивація, третє – внутрішня гармонія, четверте – формування цілісної особистості і п'яте – свідомий вибір власної.
Зараз ми називаємо тобі професію, а ти повинна сказати, яка людина з цією професією асоціюється з нашим. Вчитель. Професія вчитель.
Вчитель? Аліна Маркусенко.
Сколько попыток вообще? Ага.
Аліса Мількович.
Очень глубоко.
Котлярова?
Да.
Ой-ой-ой.
Це що, я ему капелюх? Капелюх, конечно, короче, такі вот как чорного буде трошки більше.
Блін, дівчата, ну нарисуємо.
А закрасити?
Розовий дай. Алена.
Де?
Настя, давай я буду щось
Аліса, що це?
Это слухалка.
Это, ні, я, я закрашу.
Все. Ну все.
А це надуті перчаточки, так як ми думаємо, що просто кульки це було банально, тому ми йому надули перчатки.
Поэтому, так как он врач, мы ему надули перчаточки такие.
Так. І с, с, да. І його.
Это тоже всегда полезно.
Е, Так, добре. Скажіть, будь ласка, ось у вас е, на зворотньому листі аркуша є слова. Е, Ну, що об'єднує ці професії?
Учитель, офіціант, юрист. Ага. Лікаря об'єднувати.
То, что они обслуживают людей, что ли?
Так, добре, молодці, сідайте.
Все?
Ну, завжди потрібно.
Да. Дешево і сердито. Мені здається, це буде більш такий оптимальний варіант.
Да.
<laughs> Завжди знадобиться.
Тепер, будь ласка, відповісти на, на питання.
Професія об'єднує те, так,
Якісь.
Прочитайте їх, будь ласка, спочатку.
це садівник, агроном, геолог і лісник. Те, що вони взаємодіють з землею, ну і з навколишнім середовищем, з землею.
Всі ці люди мають гра, ну, зв'язані з роботою з землі.
Так, добре, сідайте, будь ласка.
Ну, це якби і приємно, і завжди знадобиться, і якби і чоловічок зможе собі там з чаєм попити.
Так, дуже
Дуже
І вона
От.
цікава ідея.
недорога.
Да, і це, да, і це недорого, і креативно. Е, от, всі, хто у нас тут був написаний, це художник, композитор, актор та скульптор. Ну, це люди творчих як, професій. Тут треба як креативність, творче мислення якесь, уява добра, ну і так далі.
Молодці.
Отже, щас, зараз літо. А, приблизно дев'ята година вечора.
Чи є опади? Да, яка погода, як?
А, погода, ну, сонячна, ще сонячна. Сонце сяє, на вулиці дуже тепло. А, до десяти?
Да, до десяти.
Вісім.
Вісім градусів.
Вісім градусів. Е, немає опадів жодних, але е, вітер спокійно, навіть не шатає.
Вітер є чи нема?
Сильний вітер. Він не дуже холодний, але сильний.
Чи є опади?
Е, Опадів немає.
Немає погоди.
М, е, Година десь одинадцята ранку.
Час дня який? І яка температура?
І температура десь приблизно сім.
Може брати п'ять?
Е, ні, сонячно, на і Температура десять градусів.
Замахнулась.
Далі.
А,
Ти не кажи про погоду, а зобрази свій душевний стан, який в тебе зараз температура
Сніг. Сніг?
Ну, якщо ти кажеш зима, то сніг може бути?
Цельсію.
Рання зима.
Ну.
Так то завжди.
Ні, нема.
Е, ні, ще ос- о- осаду немає.
Вірити в свої мрії та йти до її здійснення до самого кінця.